Да, про Леру Миколаївну ми не наголошуємо, але теж депутат.
Не Ущенчиха, я завжди тут Богуславці була. Людмила Олександрівна.
Ще й знаєте, що от інколи дивишся, понятно, що таке рі-
Ну, справа в тому, що Людмила Олександрівна не запрошувала, що там казала.
Ну, вона запрошували. І
Ну,
обговорення спокійно відбуватися по
вона не вела наших зборів, а вели ми.
ну зато повикладала десять
закриття школи не може.
В неї, в неї своя лінія, в
разів одне й те саме.
Хай викладає, нормальна
нас своя.
У нас
Хай знає.
людина.
Світ нації, так?
Хорошо,
То
В неї, в неї одна
добре, да, да,
та
мета,
давайте так.
і якось
у нас друга мета.
По- по- повіст, повістка денна вичерпана.
люди ходять самі про себе, так що
Тепер переходимо до інформування, яке ми про те, як ми живемо, куди живемо, куди рухаємося і визначення, куди нам рухатися.
приємне.
Так? Ну, дрібне об'ява. Черкасигаз пішов роздавати всім присилати тидлики на розподіл газу. Як заявила обласна адміністрація, коли була в районі, сказала, що правоохоронні органи займаються ними, бо люди через Приватбанк заходять платити в особовий кабінет, а там два рахунки за розподіл.
Два рахунки.
Тобто Черкасигаз, ними займаються правоохоронні органи.
Два.
Ну, це дрібно, дрібнота, скажімо
А як заплатили?
Ну, поки що
так.
А за яким
А я
сказали не
треба було платити?
заплатила, воно мені прийшло там боргом, а тут
плати, да.
А воно йде заборгованість, йде
хай платить.
Да.
Тепер дивіться, по,
заборгованість.
Надо платити за газу розподільчі мережі.
пос, послуги джерела. Якщо ми хочемо, щоб джерело надавало якісь послуги і за це брала якусь встановлену плату, так, то треба міняти корінний підход до діяльності джерела.
Да? Ну, поки не платили.
Як ми пам'ятаємо, да, в них статут, писав його я, коли його реєстрували на той час, передбачився від ритуальних послуг до чуть ли не до, до торгівлі і всього, і надання послуг, і ремонту всього.
Ну, то добавить Василь Васильович.
Там
Але політика, сама політика діяльності джерело, воно створювалося для того, щоб надавати послуги водопостачання, водовідведення до будівель, так? І ті штат людей, що там є, їхня оплата праці кинута на тих людей, які отримують послуги з водопостачання, водовідведення, в тому числі і на наші установи. Так? Якщо ми вносимо додаткові послуги, то яким чином вони повинні бути розділені окремо від цих людей? Машиніст, який отримує заробітну плату за відкачку фекалій і за те, що він ходить періодично, включає скважини і ремонтує водопроводи, він повинен, якщо його задіють на такі послуги, він повинен отримувати якусь додаткову оплату. І воно не повинно враховуватися туди. Так же ж? Тобто це окрема, це отримання діяльності з метою отримання прибутку. Там вони тільки відшкодовують затрати, які вони використали, електроенергії і все, все остальне. Тобто вони там прибуток, той, що й отримують, забирає сільська рада в розмірі один відсоток там, чи скільки від, від усього цього. Тобто їм треба зовсім міняти підход до життя, можливо, брати якусь людину, кудесника, який вміє все робити з руками і ногами, і якого в армії не заберуть. Е, у е, наданні їм статусу Кри- кризового підприємства відмовлено їм, тому що заробітна плата в них середня виходить
А якщо
одинадцять з половиною тисяч. Це середня заробітна плата по підприємству. Їм надання для комунальних підприємств мінімальне требування, ну, маркер стоїть тринадцять тисяч по заробітній платі. Так? Це тільки по заробітній платі. Далі, вони повинні подати в міністерство там якесь якесь зв'язку, Мінзв'язку, кучу критерій, подання про те, що вони критичні, що їхня недіяльність вплине на весь регіон в цілому. Ні, їхня недіяльність буде критична тільки для наших населених пунктів, для частини населення і наших установ. Тобто, получить критич, була нарада із департаментом комунальних послуг обласної цивільної адміністрації, приїхали начальник департамента, приїхали керівники відділи, розказували красиво, що треба зробити, щоб отримати критичність і броню. Ну, в кінці кінці договорились до того, що маленькі підприємства з чисельністю до двадцяти чоловік комунальні, хоч і розіб'ються в ліпьошку, отримати критичність і броню не можуть. Тобто, як ми ж хочемо, щоб хтось поміняв кранік, покосив, то забронювати ми його не можемо. І якщо він йде в велику організацію під крило, допустим, Кернел чи цей, то його мають право можливість забронювати, бо вони заплатять зовсім іншу роботу. Ну, понятно, з нього ж і витребують трудових послуг на всі ті гроші, з які вони їм заплатять. А ми хочемо розумного, роботящого, щоб міг усе робити, інколи платити йому гроші. Ну, можливо, якби ця практика пішла більше, то воно було б краще, скажімо так, і повніше. Но тут не так все просто, як воно здається. Їм треба взяти на роботу людину і платити йому кошти по здельщині, так він скаже, так я піду лучше в приватники.
Ні, ну а трактор і косільщик же ж є. Нащо його ще раз брати, когось?
Трактор і косільщик.
Я не балакаю за канал і за ці.
Трактор, трактор і косільщик є. Якщо йде про трактор і косільщик, то вони можуть нарахувати, що він на приватній території там накосить.
Да. Ну тільки рахунок. Хоча вона не приватна, вона ваша.
Та я ж там шашлики не їм. Яка ж вона моя? Отож то. Тому це питання, це питання ми обговорюємо із джерелом уже давно і не один раз.
Я дам дров, да. Дров у березі Степановна.
Дров ми не даємо.
Мало того, що в нас, допустим, є управитель, є будинки, які вийшли з-під управителя, з П П Зеленого, да? Але люди все одно приходять там, поміняйте трубу, в джерело, поставте кранік і, і ще чогось. І ці послуги треба оцінювати, нормувати і, і оплачувати.
Так а якщо вони вийшли, чого вони йдуть?
То.
Ну, ці люди ті, що вийшли.
А потреба не, не перестає, допустимо, ці домики от Чуби і сюди ось оця Сорокопанівка, там сорок, вони, відмов, вони відмовились договорів, але в них, але в них забивається каналізація і вони приходять у джерело.
Ні, ну я понімаю, ну ви вийшли, ви з чимось мотивували, ідіть шукайте, нанімайте собі та й робіть. Чого? Ви ж вийшли.
Ну, то хай джерело їх от футболює. Як вони ж вийшли, хай платять,
Ну, вони можуть бути.
Нанімайте собі.
Ні, Так а вони можуть не
нанімають Нанімайте людину і
Вони можуть,
забрати
робить.
вони можуть відфутболити, а можуть нарахувати кошти і плати.
налічкою, да. Прийде скаже.
От прийшли сантехніки, протовкли тебе чотири години, плати за чотири години.
Та що буде?
Але
Ну да.
Так треба попередньо заплатити, а тоді робити.
ці чотири години, але, але, але ми повинні ці чотири години встановити норму оплати.
Тариф повинен.
Бо вони самі не мають права це придумати.
А вдруг вони за три справляться, а вони оплатили за чотири.
Тому давайте так, ми озвучимо джерелу, запросимо джерело, як вона це бачить, і
Як, як то може сесію і працювати.
Конечно.
потихеньку якось будемо пробувати це робити.
Ну, мене інтересує косінка.
Та ну, в мене деньги.
Не тільки мене,
Джерело
Завтра
там ще мене питав.
Горького вже появилось.
Через місяць косіння нас уже не цікавитиме, цікавитиме другі
поки не таке таке
Да, там зелененька травичка, ще дощі як підуть, то буде цікаво.
проблеми, да? Так, є. Фу-фу-фу-фу. Є у нас звернення народного депутата, свіже дев'ятнадцяте число, е, депутат, народний депутат України Павло Сушко. Давайте я його зачитаю, зачитаю відповідь, щоб знали, тому що до мене, як до народного депутата України, надійшло колективне звернення працівників Богословецького ен ве ка, повна назва, з приводу можливої ліквідації з першого нуль дев'ятого двадцять шостого.
Вже
З інформації, розміщеної на офіційному сайті сільської ради, вбачається, що з шістнадцятого нуль шостого триває громадське обговорення проєктів рішень сільської ради про ліквідацію. Як зазначається, причиною прийняття такого рішення прогнозоване критичне зменшення освітньої субвенції в зв'язку з зменшенням кількості учнів. Відповідно до пункту десять та порядок надання освітньої субвенції з державного бюджету сільським бюджетом затверджено постанову Кабміну від нуль п'ятого нуль третього двадцять четвертого номер двісті сорок п'ять за рахунок субвенції не здійснюється фінансування закладів середньої освіти, крім закладів початкової школи, кількість учнів яких становить, зокрема, з першого вересня менше шістдесяти осіб. Водночас автори звернення зазначають, що прогнозована кількість дітей, які отримують освіту в закладі в двадцять шостому двадцять сьомому навчальному році, складає шістдесят шість учнів, що відповідає вимогам вказаної вище постанови. Така інформація наявна також і на офіційному сайті сільської ради. Аж приємно. Як свідчать результати голосування сайті, більшість мешканців села проти ліквідації закладу. Також з коментарів вбачає, що батьки стурбовані небезпекою для життя та здоров'я дітей через необхідність підведення до інших закладів освіти. Звертаю увагу, що частиною два статті вісім Закону України про повну середню освіту встановлено, що кожна дитина має право на здобуття початкової та базової середньої освіти в найбільш доступному та наближеному до місця її проживання закладу освіти або його структурному підрозділі. Право дитини на здобуття початкової та базової середньої освіти в комунальному закладі освіти або підрозділу його, за яким закріплена територія обслуговування, на якій проживає дитина, гарантується. Згідно з частиною один статті дев'ять вказаного закону, рівний доступ до здобуття повної середньої освіти забезпечує шляхом, зокрема, територіальної доступності повної середньої загальної середньої освіти. Отже, ліквідація закладу приведе до порушення прав дітей, які навчаються в ньому, на доступ до освіти. Відповідно до статті один з частини один статті два закону про повну середню, загальну середню освіту, рішення про утворення, реорганізацію, ліквідацію, перепрофілювання, зміну типу закладу середньої освіти приймає засновник.
Враховуючи викладене, керуючись статтями шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять Закону України про статус народного депутата України, прошу, перше, вжити заходів щодо недопущення порушення гарантованого законом, законом права дітей на доступ до освіти за місцем проживання, розглянути питання щодо збереження продовження роботи Богуславецького ен ве ка імені Максимовича. Два. Про результати розгляду звернення та вжиті заходи повідомити мене та заявників у встановлений законом строк. Тобто депутат, по закону у нас є право, обов'язок на протязі п'яти днів надати депутату народному відповідь. Він написав його дванадцятого, до нас прийшло по почтому дев'ятнадцятого числа. Сьогодні я через Укрпочту листом рекомендованим з повідомленням відправив із Черкас йому відповідь. Яку я відповідь направив? Тобто він хоче, щоб ми прийняли рішення, все порішали вже зараз. Ну, це його право хотіти. двадцять третє нуль дев'яте двадцять п'яте, номер одинадцять двадцять шість, народному депутату України Павлу Сушку. На запит номер такий-то від такого. Розглянув ваше звернення народного депутата, що вжиття заходів щодо продовження діяльності Богуславецького навчально-виховного комплексу повідомляємо наступне. Станом на двадцять друге нуль дев'яте двадцять п'ятого року жодних рішень про ліквідацію Богуславецького ен ве ка імені Максимовича не прийнято. Далі. Сесія Вознесенської сільської ради від десятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер три дроб вісім прийняла рішення про проведення громадських обговорення проєктів рішень про ліквідацію закладу, затвердження тексту інформаційного повідомлення, проведення громадських обговорень щодо ліквідації та примірного тексту проєкту рішення, що виноситиметься на розгляд сесії Вознесенської сільської ради. Наступний пункт. Варіанти можливих дій, які буде розглянуто черговою сесією сільської ради орієнтовно не раніше червня двадцять шостого року в разі зменшення кількості здобувачів освіти в Богуславецькому навчально-виховному комплексі та або в зв'язку із станом надходжень для фінансування освіти, а саме дві крапки, створення філій, тобто які ми можемо приймати заходи, створення філії Вознесенської або Пальмірської загальноосвітніх шкіл перший, третій ступені. Другий варіант – створення гімназії в селі Богуславець. Третій – створення початкової школи. Четвертий – підвезення дітей на навчання до зазначених вище шкіл, можливі інші варіанти. Право дітей на здобуття освіти буде громадою гарантовано забезпечено. Запевняю вас про зацікавленість громади максимально зберегти заклад освіти в селі Богуславець для надання освітніх послуг за місцем проживання здобувачів освіти. Єдина причина упереджувальних дій у вигляді проведення громадських слухань про можливе закриття закладу у двадцять шостому році – це організаційні дії з метою створення можливостей засновнику уникнути фінансову неспроможність утримувати заклад освіти в наступних роках та дотримання вимог законодавства щодо часових проміжків можливих дій в зв'язку з прогнозованим критичним Зниженням частки фінансування закладу освіти державою, кома, і неприпустимим в дужках понад місцеві бюджетні можливості, закрили дужку, збільшення частки фінансування з бюджету громади. До вашого відома повідомляємо, що фактична собівартість навчання в Богуславецькому ен ве ка у двадцять четвертому двадцять п'ятому році склала дев'яносто три цілих шість десятих тисяч гривень на дитину. Прогнозована собівартість на, в двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році становить дев'яносто п'ять тисяч гривень на дитину. Прогнозована вартість в двадцять шостому двадцять сьомому році становить сто двадцять дев'ять тисяч гривень на дитину. Прогнозована вартість в двадцять сьомому двадцять восьмому навчальному році становить сто шістдесят тисяч гривень на дитину. Державної субвенції в тридцять чотири тисячі гривень на дитину катастрофічно недостатньо. Знак оклику. Навіть в двадцять п'ятому році понад шістдесят відсотків фінансування даного ен ве ка покладено на місцевий бюджет. Окрім того, держава не виділяє кошти на малоформатні класи. В дужках в ен ве ка мають місце класи з чисельністю дітей по дві, по три дитини. Закрили дужку. Розрахункова мережа ен ве ка у двадцять шостому двадцять сьомому, на двадцять шостий двадцять сьомий навчальний рік в максимально оптимістичному прогнозі шістдесят шість дітей в дужках разом з одинадцятикласниками включно. Закрили дужки. Розрахункова мережа ен ве ка на двадцять сьомий двадцять восьмий навчальний рік в максимально оптимістичному прогнозі сорок вісім п'ятдесят дітей в першому по дев'ятий класі. Бюджетні можливості громади обмежені, надходження мають передумови для об'єктивного зменшення в зв'язку з війною, а витрати на, на освіту понад шістдесят-шістдесят п'ять відсотків бюджету громади неприпустимо зменшують фінансову увагу громади до інших груп населення, що складають дев'яносто відсотків населення громади, і які також вимагають забезпечити їх соціальними, медичними, логістичними, іншими послугами і гарантіями. Додатково, швидкими темпами зменшується кількість дітей в інших двох більш наповнених дітьми навчальних закладах громади. Кома, відповідно, зростає частка і їх фінансування з місцевого бюджету. На перше вересня двадцять сьомого року переведення шкіл в гімназії зменшить наповненість дітьми ще на сімнадцять двадцять, сімнадцять до двадцяти двох відсотків нижчим. На нашу думку, назріла необхідність законодавцю посилити фінансове забезпечення сільських шкіл. Якщо все скинути на місцеві бюджети, будуть вкрай негативні наслідки для галузі освіти в цілому. Крапка. Будемо безмежно вдячні Верховній Раді України та Кабміну за внесення змін до законодавства в частині пільгового збільшення державної субвенції як мінімум до суми не нижче дев'яносто три крапки сто тисяч гривень на навчання одної дитини малоформатних до вісімдесяти-дев'яноста дітей в сільських школах. Підтримуючи дії держави із суттєвого збільшення зовнішнього фінансування, дійсно зберегли сільські осередки освіти з кількістю дітей до сімдесяти-вісімдесяти осіб. Щиро вдячні вам за увагу до шкіл громади, надіємося на допомогу у збереженні сільських малоформатних шкіл.
тридцять чотири тисячі субвенція держави. Сейчас дев'яносто п'ять тисяч затрати. По Вознесенській, по Пальмірській шістдесят п'ять чи шістдесят сім. Тобто все одно вдвічі більше, чим, чим дає держава. Наступний двадцять шостий двадцять сьомий рік е, от ста тридцяти тисяч, сто двадцять дев'ять тисяч я нарахував. двадцять сьомий двадцять восьмий сто шістдесят тисяч гривень на дитину. Держава, навіть якщо вона буде шістдесят одна дитина і держава дасть свої тридцять чотири із ста шістдесяти, то сто двадцять тисяч на кожну дитину треба додати. шістдесят умножити на сто двадцять тисяч – це сім мільйонів двісті тисяч. Нас не хватить навіть бюджету повністю, все, що збирається з податків у селі. Оце таке. Оскільки представник у нас ініціативної групи, які зверталися до народного депутата Сушка, Бабака Сергія і Бабака, народного депутата Бабака Сергія Віталійовича, народного депутата Грищука Роману Павловичу, це колектив контактний закладу і вказаний контактний телефон директора. Тому один екземпляр возьмете у Ганни В'ячеславовни відповіді народному депутату. Вибачайте, що я вас там теж не вказав, що відповідь я трошки дочитався вже в кінці, так? Болюче, але ж я ж кажу, в нас уже цей рік ставить трошки на коліна. Чому? Бо збільшилось фінансування Богуславецьке ен ве ка, збільшується наша частка на Пальміру і на Вознесенське. Який у нас буде алгоритм дій, я не знаю. Чесно говоря, не можу уявити, можу тільки е, стверджувати те, що якщо це будемо вирішувати ми, в тому складі, чи депутати в тому складі, які будуть вирішувати, то це будуть вирішувати максимально доречно і з точки зору глузду і відношення до дітей. Ну, з такими темпами ми не знаємо, хто буде чим займатися і, і хто буде приймати рішення. Скажімо так. В цьому році вже за того, що ми збільшили частку фінансування закладів з попереднім, порівняно з попереднім роком, значить, відповідно, ми зменшили частку, ту, що хотіли ми пустити на дороги, на що-небудь. Тому що оці маленькі допомоги там десь на м'ячі, на спорт, ну, це маленькі суми, але як мова заходить про довбану дорогу, де півтори тисячі гривень квадратний метр, якщо ремонтує обласна адміністрація, то сто метрів квадратних це ніщо при ширині вісім метрів проїжджої частини, а це треба мільйони.
Оце таке. Тобто звернення депутата і відповідь.
А, а дозвольте ставочку. Депутати, дозвольте, я не довго. Дозволяєте? Василь, дозволяєте?
Конечно.
Я не довго. Дивіться, ситу...
І буде ще одне коротеньке питання.
ситуація така, я не знаю, як старостат інші, але я за привітне. Останнім часом до мене особисто не в письмовій формі звертаються жителі. Дуже багато в селі одв'язаних собак. Це вже з першого вересня, скажімо так, з другого дітки йдуть у школу за автобус, собаки, ну, п'ятеро, шестеро, та я не знаю, як по селам, ну, у нас так. Знімають її людей з велосипеда. О, я хотів би, а не можемо ми якось рішення депутатів дозволити от, от, от стріляти їх
Про що?
Ні, це серйозно.
отих собак. От стріляти собак.
Ви таке навіть не кажіть, ви що?
Ой, ми приймали програму про гуманне поводження з
Ти йому розказуєш, ну,
Та тут теж не йшли
тваринами.
дивіться, дивіться,
рядом з ним.
Я?
ще, ще одну хвилинку, дві, я не довго.
Тебе немає.
Написали оголошення, написали оголошення, що просимо прив'язати своїх домоволодіння, своїх ноль. Іде в магазин літня жінка або до медпункту, йде за нею біжить собака, гатить. Ну слухайте, ну ви то совість. Оце ти знаєш, оце ви знаєте. Третій ремішок уже купляю, знімай. То що ви свистите? Що, що я? Якщо ти його затемниш, ну, ну не знаю.
Труси з неї не спадають, і ремішок треба забути.
Звертаються з скаргою, що курей вже почали їдять, тягають вже курей їх дуже багато.
Курей вже тягають Нехай вони їх погодують. А, а вечором там таке.
Не їдять, а давлять.
Маячок.
Давлять.
Хорошо, депутати, дивіться, одне маленьке уточнення, я вибачаю, що переб'ю.
Тепер ще.
Ми інформування викидаємо в інтернет чи не викидаємо?
Мою,
Тут такого ж вроді би нічого нема.
не без запису якби викидали.
Викидаємо?
Вас без запаху.
Мене без запису туди, да? Без...
А, ве- а вечором там так крутять ті собаки, там
Ну, можна запитати, я не заперечую.
Хорошо, дивіться, з точки зору закону,
таке ділище, що прямо
Дивіться.
що ми можемо зробити?
страшне.
Ми можемо узнати, яка фірма займається відловом.
А що я хотів ще? Думка моя збилася.
Узнав, узнати, я, я зараз передам слово. Узнати, скільки стоїть тариф впоймати одну, збезчестити її, в смислі каструвати чи вичистити і вернути назад. Оце все, що ми можемо зробити. І буде вона бігати
Ні, дивіться,
Так, а тут же, то тут же ж треба,
капловуха з біркою отуто.
дивіться, тут, тут же дивіться, воно ж голодає їх.
щоб зуби їй вирвали, а не його. Бо тут же ж вона кусається.
Вони, по-перше, що їсти
А як
Ні, там
хочуть.
її їсти?
Ні, це ну, серйозна справа.
То й не рвали.
Я не знаю, для мене це
Таня, ти
Та
серйозна справа.
взагалі я зуби вирвала.
серйозно.
З велосипеда кусають людей, знімають, їде в магазин жінка.
Тоді вона не рвалася, ну як я їх безчесно, тоді вона не Кусається,
І вже до чого дійшло, що вже і лисиці приходять. Особливо в нас відвідувала вже.
то це дівка, от і вмре.
Поки пішов рудьо, там причепив, бо воно ж розібране. Воно ж розібране. Поки крив, не знайшов ключа, та поки крив,
Да, а
А ще зуби
собаку
на порозі не хочуть.
зігнути.
утікла. На порозі прямо біля веранди.
Да.
Лисиця така гарна.
А хвіст такий гарний.
Жаліється, не напала вона там ота казінечилася два дні назад.
То закрилися, та й правильно.
І в мене була в дворі.
У мене так лисиця замітала ящики гусенят.
Ну, я не знаю, ситуація погана.
Думаю, ти закрилися добре.
Хорошо, Валерій Сергійович, з точки зору закону не можна нічого зробити, крім каструвати. Лисицю ще попробуй впоймати, щоб каструвати, так?
Та як же їх каструвати? Як же їх можна?
Єдине, що можуть бути, вони періодично можуть хворіти і дохнути.
Може їм якусь...
Все, що одійшло.
І не до, на цих не, на, на цих не напало, оце кліщі їх не побороли.
Нечаянно.
Які бігали, так і бігали.
Взагалі-то да.
Ні, ну
Хорошо.
Їх у дворах так кліщі
можуть вони десь у хатить
Як у
завели.
не те, ні.
дворах так
Валерій Сергійович, Валерій Сергійович, е, індивідуальна бесіда, Олександр Іванович нам все розкаже.
Ковбаска з таблетками.
Ну, вже немає. Я не знаю, чи ти живий з Львівки, чи не живий вже він.
Ні, нема, помер вже. Нема того, що їв того. Нема того вже
Не виздорів.
Кидаєте їм таблетки для підняття апетиту, вони з'їдають друг друга.
Я думав, ми
І все хорошо.
Ми ми хоч стріляємо.
Таблетки не допомагають. Я їм давав, вже давав.
Я, не- я не знаю, що вам запропонувати.
Короче,
На прав... По правовому полю нічого не можна зробити.
Хорошо, і осталося одне коротке. Дивіться, я чого хотів, щоб в принципі оце було опубліковано, так, інформування. Е, в нас е, двадцять четвертого сі- двадцять шостого січня двадцять четвертого року набув чинності закон номер тридцять два вісімдесят п'ять дроб дев'ять, який передбачає дерання, дерадянізацію адміністративно-територіального устрою України. Що сюди полягає? Загальне положення, стаття один, населені пункти та поселення. Міста, селища, села е, є категорією населених пунктів. Селище є населеним пунктом з переважною садибною забудовою, загальна чисельність жителів якого становить не менше як п'ять тисяч. Село є населеним пунктом садибної забудови, загальна чисельність жителів якого становить менше п'яти тисяч. От, в нас є аж чотири населених пункти: Пальміра, Канівщина, Степове і Роздол, селища, в яких населення далеко менше п'яти тисяч людей, а вони являються селищами. І для того, щоб нам їм привести відповідність до закону, який вже рік чинний, нам повинно оголошувати по кожному населенню проведення громадських слухань з усіма процедурами всім і переводити їх в села.
А якщо їх ще писати із села, як них нема, за Роздолу нема.
Громадські слухання.
Там нема ж кому слухати.
Нема ж слухати.
В законі не написано про це.
Там нема кому
Тут чітко
Так не просто
слухати.
написано, як це діло робити.
знять. Не просто знять.
Ну, один Калиненко прописаний.
Ну,
Оце один.
Ну, то він одне буде займатися, громадянського громадськими.
Роздол. Стіни, стіни гли, до глини прописаний один.
Роздол Калиненко.
Що ми з ним будемо робити? Далі ігнорити і робити вид, що ми про нього не знаємо. Ну не виходить, бо сусіди вже по один, по два, по три населених пункти вже
я ж
Так який там населений пункт?
перейменували. Опять же, більшої неповаги до селища Пальміри, як назвати його селом, годі й придумати з одної
Пальміра. Ні-ні-ні. Пальміра, Роздол,
та Боже, город.
сторони. Да.
Каневщина.
Але з другої сторони, Пальмірська школа тоді получить статус діти
А чого вони е, е, радянські?
Селище.
сільських і, можливо, якісь пільги при вступі.
А, село?
Е, спрощиться в рази порядок відкриття той же самої аптеки, бо в селі вона відкривається по спрощеній процедурі, а в селищі як місто.
Тоді будемо міняти.
А дивіться, я ще ситуація. Як оце, <clears throat> як воно повинно бути, як оце в мене вже є у нас у селі, що вже будинку немає, а людина там прописана. І не одна. Як оце гуртожиток, як його, як оце. І вони не проживають, а прописані, тут, наприклад, повісточка при- приїжджає, привозять, будинку нема, людина десь, я не знаю, я таки можу е, знати, що він у Черкасах або в Золотоноші, і весь її не виписати.
Так і задумано.
А як його?
Власник
А
Так треба
може виписати.
чого, чого не можна тоді якось списувати,
Як,
Ні, ні,
якось,
яким чим?
ні, ні.
ну,
Та ні, ви що?
Так а як будинку
Сказали,
а як же ж, ну нема вже й будинку,
немає?
Так що?
нема.
Леонід Сергійович, дивіться, у вас же ж під
Та є таке на.
Така,
рукою працівники, представник ЦНАПу. Якби це було можливо, то давним-давно вже зробили.
Не знаю ще по статистиці, ми як
ну це ж, це ж така ситуація.
Знімати реєстр той будинок, але власник має
здавались діти за будинки.
У нас у Пальмірському гуртожитку
То не так просто.
Ну це гуртожиток воно було така хутора.
числиться п'ять людей, що проживають, а там люди не живуть двадцять
А де ж той власник? То
І вже й
років.
власник був радгосп.
власника нема, радгоспу нема.
А радгоспу то нема.
Да. І нема.
Хорошо, маленьке питання. Ми починаємо процес на слідуючій сесії перейменування чи ні?
Та ну як треба, то, то його треба робити.
ну якщо треба, то перейменовувати.
Давайте будемо думати.
Як треба робити, то чого його.
Бо це треба ж готувати ту всю біду, всі
Починаємо.
А що на село, а може
мастер
Так а хто, а хто міг оце Роздол назвати селищем?
як хуторок? Ну да.
Ну,
Так воно хутор,
Ну, раніше вважали,
маленьке.
воно хутор було.
село велике, а селище це менше,
Маленьке.
А як
маленьке.
Це, це ж написано деранізація, в смислі боротьба з радянською остатками радянської влади.
хуторок, що десять будинків. І не село, і не селище, хуторок. Хе.
Ну все, переводимо в село.
Та переводити треба, якщо то треба робити.
Мене наб'ють тільки за це.
Ну все, вертаємо в село, всі будуть села,
Треба робити, якщо.
Да,
пожалуйста.
Дякуємо, треба
Так,
хорошо, починаємо.
робити.
Наталія Володимирівна. Не радійте, Пальміра.
Батькам.
Ой, е, ця, е, Тетяна Миколаївна.